З днем народження, Україно!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі.
Хочу подякувати волонтерам, Червоному Хресту та військовим за допомогу та захист у такий складний для нас час.
Я вдячна З С У за те, що вони захищають нашу країну, і також моєму батькові, який загинув і захищав нашу країну.
Я вдячна нашим З С У за те, що вони е, спасають нашу країну та зберігають нас. Ще я вдячна нашим пожежникам за те, що вони, за те, що вони допомагають нам, як і З С У.
Я дуже вдячний полякам за безкоштовний прихисток.